Я вам трохи по ділу розкажу, що чим відрізняється, бо я так дивлюсь багато так реклами тракторів, а ніхто не пояснює взагалі, що ще може, що який трактор може зробити, що для чого є. Просто рекламують там купи то, купи то, купи то. Я хочу трошки, бо я розумію, що є хлопці, хто розбирається, хто знає, а є хлопці, хто не знає, чим відрізняється то від цього, да? Трактора по 2, по 3 тисячі баксів умовно, да? І трактора по 6, по 7. Чи варто вам переплачувати? Вот. А на що основне? По-перше, що будете трактором робити? Якщо менеджер вам не питає то питання, то можете його, як то кажуть, слати на три букви зразу. Тому що, дивіться, то вся техніка, то такі помічники біля дому. Тут є определенні моделі, які дійсно можуть важко працювати. Але більшість таких за 2 тисячі тракторів, за 2,5, то що на ремнях, навіть такі от кентавр, то все ж таки трактора там гектар землі, тако, плюс-мінус, да? І задачі, які стоять такі, ну, наприклад, да, беруть трактор, в хлопа там 10 гектарів землі треба орати, треба там чи їздити по селу, орати городи. Да? Що треба вам для цього? По-перше, треба передок, щоб був. Бо без передка оранка то все-таки трохи порнографія. Навіть, звісно, там можна шифінгом і 240-м переорати, але все одно, ну, різні погодні умови, різна земля, повний привід треба. А з таких, з дешевших, що може бути? Може бути шифінг 244. Бачите, він хоч йде там на ремінний привід, але ж дивитись не то. Кардан, повний привід, передній мост, бачите, потужний. Широкі колеса, колія. Від колеса до колеса метр 23, як в великому тракторі, як всіх по 6, поняли? І вага тонна 300. Тобто він буде тягнути, і плуга того потягне, і там косарку нормально потягне, і все. Все, що йде менше, все, що йде менше, оті всі, які мото, які там, типу, які там, вони легші, вони там всі йдуть 700-800 кілограмів, то замало, тут вага відіграє. Навіть такий 240-й шифінг, він все одно важить там тонну. Да? Но, то не самий зручний апарат, то там працювати їм, ну, якщо вже ви берете трактор, заробляють гроші, то беріть щось таке, от, чи там примусова гідравліка, щоб було, щоб три циліндри було, да, що все-таки трьохциліндровий мотор є трьохциліндровий мотор. Навіть якщо є там, наприклад, менші там сінтайчики, вони там дешевші стоять, там не по 6 вони стоять, там вони стоять 4-5 тисяч, да? От такі там є з передком. Но все одно, відталкуватись треба, чим більше важкої роботи відталкуватись треба, в першу чергу, я рахую, від ваги трактора. Поняли? І з таких вже брати ширококолійні, от тут теж метр, там 23, тут ще регулюється колія в тих форте. От, а щоб ви могли собі Использовать, наприклад, берете косу, да, 130-ту Віракс чи лисичку роторну, вона йде з плече, в неї йде метр. І ще два диски. Там захват, получается, 130, то получается, разом вона там на 2 з хвостом метри в сторону від трактора, центр, противага. Поняли? Якщо трактор такий вузенький, маленький, чіпити велику косу, він буде одну сторону трохи піднімати. Якщо вчепити транспортерну копалку велику, теж їх класно працювати, чи Бомет, чи Віракс, да, то теж трактор маленький, він легший, плюс, якщо там нема передка, да, то буде теж важко йому, тому що центр тяжесті далеко позаду. Треба відштовхуватись від цього, від ваги. Ну і, звісно, по обслуживанню. Не беріть якісь там ноунейми. Оці Fighter, Forte, там Кентавр, то все йде в них, в принципі, стандартна. От коробка передач, навіть ті от іерогліфи китайські, вони йдуть однакові у всіх, от куліса, все воно зроблено тако. От, то ходова частина така, як в ДВшках колись було, то вже перевірено. Там задній мост, от їх візуально, хто там розбирається, знає візуально, як виглядають там ті мости, ті коробки, то все. От, так само тут, бачите, таке саме воно один в один. Воно перевірено, воно буде ходити. От. Якщо у вас задача стоїть простіше, там біля хати щось собі поробити, там картошку ту викопати, там, чи там може там 10 соток якихось ставить плугом програти, там фрезою пройтись, то ви можете тоді розглядати вже менші варіанти. Можете. Щас, щас, хорошо. Можете розглядати вже менші варіанти, можете розглядати вже такі, наприклад, маленькі, там з трьохточкою такі, о, типу на ремнях навіть можна, там мотоблочне навісне, воно йде дешевше набагато. Якщо ви для себе берете трактор, то нащо вам проплачувати за дорогуще навісне, якщо у вас 10 соток, умовно кажучи. От. Тому треба такі якісь вопроси задавати менеджеру, там, хто вас продає, собі думати наперед, що ви будете робити, може там далі і так далі. І від того відштовхуватись брати собі, а не там вестись чисто на рекламу. Бо я можу теж вам продати будь-який трактор, мені не принципово, я свої гроші зароблю, а що ви далі будете робити з ним, то вже інше питання. Тому, друзі, звертайтеся, проконсультуємо, розкажемо все, покажемо, фото скинемо там і так далі, об'яснимо, що до чого йде і так далі, по-нормальному, щоб ви собі придбали не просто щось, щоб в дворі стояло, чи що вас потім продавати, що не підходить, а дійсно придбали собі нормальну техніку. От, в принципі, в чому різниця там з дешевших, з дорожчих, є нюанси свої. От, але базові речі: вага, привід, який йде, колія і габарити трактора, що, в принципі, грає роль саме більше. Тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти. От, всім дякую, всім гарного дня, підписуйтесь на канал. Я сподіваюся, комусь то було корисно. Пока-пока.